Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І це другий день турніру. Чотирьохзірковий, потужне посилення без зелених. Коротше, в'є була. Буде підніматися? Я так зрозумів. Так. О, а в нас тут і команда підібрана, бачили? Це ще з вчорашнього дня залишилось. І я тут нічого не чіпав. Так, 20-ті загони. Погнали. Так, синій, фіолетовий, синій, фіолетовий. Добре. Надо запам'ятати, що нам тільки два кольори підходить. Ну, тут, крім гріма, бити нема кому. У них. Ну, хіба що тичками можуть затикати. Ой, це ж все-таки потужне посилення. О, Шерхая склали. Так, Шерхая склали, то добре. Але нам би от потрібно зараз Соньку скласти. Так, те ще не зарядився, да? Зараз ми його буцнем. Пум! Фіольчик. Фіольчик. Ну, давайте ось так. Ага, не під'їхав. Так, давайте. Щось трішки включимось. Де каміння брати? Щось я не дуже розумію. Шерхай спав. Ага. Ну, як мінімум, сині зберемо. Щоб зняти контру, да? Так. Так, давайте ось так. Вони зараз хилиться просто будуть. То який сенс ото все робити?
Боляче. Боляче дуже. Блін, але подивіться, камінця немає потрібного. Ну як він, типу, трошки є, але. Блін, не хочу. Я не хочу вбитися. Трішечки треба потерпіти. Так, один раз. Поки він буде розганятися, один раз ми витримаємо. Ні, чесно, дістав. Іди нафіг отсюда. Кирило, давай рятуй нас. Все ще поляна незрозумілого кольору. Синього мало, фіолетового мало. Ну, так, щоб конкретно заїхати, да, по морді, то мало. А так, щоб якось триматися на плаву, ну, в принципі, нормально. Так, Сонька бідненька. О, від'їхала. Бляха, нема чим того дурачка вбити. Ну ладно. Давайте ось так. О, п'ятірка, нарешті хоч щось. Ну, ти подиви на нього. Гусь лапчатий. Так, поки шерхая не включаємо. Добиваємо. Тепер включаємо і щось тут знаходимо. Фіол піде.
Ну, перший бій був такий цікавенький. Що тут три червоне? А що ми можемо ще синє взяти? Ой, блін, ну Гріма, Грега. Які ж вони в мене всі ніщебродські. Угу, цей не прокачаний. Може, клика взяти замість Рігарда. Ну, він в мене хоч трішки живучіший, більше, чим. О, друже, на тобі хоч такого. Не знаю, якось зараз будемо плясати. Наплясались. Так, ну з хорошого я, в принципі, знаю, як зібрати фіолетові. На цьому все. Ще й заповільнили. Ну. Ладно, зарядився, прощаю. Так, ну, в принципі, як це. Як хуліганить, я тут не бачу іншого виходу. Треба хуліганить. Будем хуліганить, значить. Знову ж таки, один ударник остався, але вони під царем. Може, клика знесе? Та знесла, тільки він встав. Давайте так спробуємо. Ну, мало фіолетовий один, то мало. Ой, блін, та чого так боляче? Давайте ще синій спробуємо. О, зайшло. Фіолетовий доб'є? Не доб'є.
Ну тут хоч поле крутиться. Крутиться, вертиться. Ой, що ти хоч робиш? 15 безум'я. Ясно. Ясно. Ясно, понятно. З червоним залишимося. Чи все-таки краще з фіолетовим? Ні, давайте так. Раз так, раз так. Ну, є комбо, давайте зробимо. Прокрутимо щось трошечки полянку. Пошукаємо. Ой, червоний є. Чудово. Давайте ось тут. Щоб воно в мене там ніде не згубилось. Тепер можна ось так зробити. Сонька б'є їхня. Тільки мою не вбий. От як це назвати? Тупо в мою і вдарила. Так, ну давайте ще ось так. Добре, що три фіолетових не взяв. Угу. Так, чудово. А ця може там щось розіб'ється, ні? Може в контру вдариш? О, молодець. Ну такий турнір, блін, він вроді якби і легкий, але нерви лоскоче. Да нерви лоскоче. Хоча стоп, блін, ну. Ну, якби Сонька нам потрібна.
Як би Сонька нам потрібно, тоді давайте. Я б і Соньку зламав, я б і Кирила зламав, я вас усіх поламав би. Якби мав за що. І собі грав би, припіваючи, приспівуючи. П'ятірка знизу червона. Давайте зробимо оцю, а там будемо добирати щось. Що ми будемо добирати? Бачили, скільки фіолетових? Добре, що хоч поміняв. Ну, якщо верхні червоні зберу, то взагалі бомба взорветься. Ну, я ще поки не дуже хуліганить хочу. Давайте на ось так. Зараз нас будуть дуже боляче бити. Мені потрібно сині скласти. Причому срочно. Може, тут що? Ну, ти красавчик. Люблю тебе. Це той хід був з синіми минулого разу, я його пропустив, да? Так, стоп, Соня. Я тебе умоляю. Не вийожуйся. Може, я тебе колись зловлю на Альфі. Але буде дві. Ладно, тільки з п'ятірочками розгребуся. У мене там лінчик ще. Йому альфа надо. Ловив скриню, випав там лін. Там лін і перегрін, чи як він там. Коротше, два фавна, зелений і фіолетовий. Ще з ними тепер розбиратися, що вони будуть, вони грати не будуть. Ну, там лін то буде, а на якісь дуже швидких. От перегрін, я не знаю, там уже стати такі, що. Вроді й нормальні, але треба фулить повністю. Бо якщо не повністю, то грати вони не будуть. Так, мене ще й блокувати будуть?
Так, продовжимо. Горло, бляха, дере. То я трошки на паузу поставив, відкашлявся. Скажу, десь щось така погода, десь уже підчепив бацилу якусь. Так, останній. Слухайте, мені, по суті, отут от, якби подобається все. Ну, крім Капріота. Можемо Рігарда взяти. Буде більше хіла. Давайте ось так. Так, бафів, на жаль, у нас ще немає. Хм-хм-хм. Ну, синій знайшли, це добре. Із добрих новин. Що в нас є синій. Блін, Кирил, будь ласка. Ну добре, а чим я тебе доб'ю? У мене не бафа, нічого. Давайте так спочатку. Не дали йому вижити. Ну, я вам це зараз пригадаю. Ой, синій чудово зайшов. Бачили, я пригрозив і воно <laughs> полетіло. Ай. Забавно вийшло.
Так. Ну, добре. Чим хоч що в них там стоїть хоч? Угу. Зрозуміло. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.